Сонце освітлює людині шлях, а книжка дає їй крила. Недарма Іван Франко писав: «Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні її перли виносить». Справді, книга допомагає людині розвиватися, удосконалюватися. Іван Франко дуже любив книги, купляв рідкісні раритетні видання. А його дружина Ольга Хоружинська віддала всі свої гроші з посагу на видання українського журналу «Життє і слово», на його книжку «В поті чола» і збірку «З вершин і низин». Хто б ще так міг витратити великі гроші на книжку? Та й сама колись міркувала, коли б треба було мені виїжджати з рідної батьківської хати, то моїм приданим були б шафи з книжками. Пригадую, як раділа, коли придбала собі книжку «Шептицький від А до Я». А остання моя купівля – це книга «Отець Климентій Шептицький». Раджу усім прочитати про наших славних земляків. А Василь Сухомлинський, відомий вчитель, говорив: «День без читання – це даремно прожитий день». Тож, дорогі школярі, не стидайтеся читати українські книжки. Респект батькам, які купляють своїм дітям книги рідною мовою. Я тішуся, коли учні розказують, що вони прочитали за літо. Сьогодні з'явилося чимало альтернатив книзі: планшет, ноутбук, електронна книга, телефон. Чи можуть названі нововведення замінити книгу? Чи є ці зміни позитивними? І який негатив вони несуть? Над цими питаннями задумувалися учні 6 А класу на уроці української літератури, створивши проєкт «Значення книги в житті людини».
Книга в житті людини. Книжка вчить, як на світі жить, говорила народна мудрість. І це чиста правда. З книгою ми вчимося, з нею плачемо й сміємось. Книга завжди з нами, де б ми не були. Бережіть і любіть книги.
Книги в житті людини. В Україні застосували папір лише в 14 столітті. Друкована книга з'явилася через півтисячі років тому.
1460 рік. У Львові з'явилася перша друкарня Степана Друпана, а згодом перейшла до Івана Федорова. Буквар Івана Федорова. Це перший друкований східнослов'янський навчальний посібник. До наших днів дійшов лише один його примірник, який знайдено 1922 року в Римі. Нині він зберігається в бібліотеці Гарвардського університету США. Однією з найдавніших рукописних книг це є Пресопницьке Євангеліє, визначна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва 16 століття. Ця книга написана на пергаменті чорнилом і червоною фарбою. Вона збереглася до наших часів і нині національною святинею, на якій присягають президенти українському народові.
У всі часи до книги ставились як до святині. Колись, ще до винайдення технології друку, книги переписувались від руки, а їхні обкладинки оздоблювалися позолотою і дорогоцінним камінням. Книгою книг по праву вважається Біблія, давня і вічна скарбниця людської мудрості на всі випадки життя, що дійшла до нас крізь непросту історію двох тисячоліть. Викладені в ній принципи життя актуальні і сьогодні.
Чому саме Тарас Шевченко став символом України, поетом, пророком, духовним наставником нації? На це запитання не просто відповісти, але немалий вплив на становлення Шевченка як особистості та поета мали книги, які він читав і дуже любив.
Настільною книгою нашої сім'ї після Біблії є Кобзар. Відкриваю Кобзар і душею радію. Кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія. Поклонюся тобі, мій Кобзарю святий.
Я зробила лайфбук з теми «Роль книги в житті людини». Роль книги в житті людини дуже велика, адже це не є тільки джерело інформації, а ще й друг, з яким можна провести час. Читати книги – це є дуже цікаве та корисне хобі, адже з тих ми дізнаємося про світ та самих себе. З плину часу книга ще до сих пір актуальна, адже її недармо прозвали маяком серед океану часу. У книзі знаходиться дуже багато знань про людей та про світ, про любов та про справжніх друзів, про давні країни та про таємничі острови.
Книга. Кожний час, який я проводжу з книгою, він просто незабутній. Книга нас повчає, нас змушує мислити та спів наші радості, наше горе розділяти з людьми. Я люблю читати книги про історичні явища, про історичні події та епохи. Вони збагачують мій розум та роздуми над тим, як жили люди у різні часи. Вони вчать проходити різні випробування долі. Я вважаю, що життя без книги люди не зможуть прожити, тому що це є скарб людства. На останній сторінці свого лайфбуку я зробила таку кишеньку, у якій є прислів'я та малюнки про книгу. Тож, не забувайте дороги до бібліотеки і з задоволенням читайте.
У 21 столітті в нас є вибір – читати електронну або друковану книгу. Я особисто вибираю друковану, адже це класика, яка має ряд переваг. Зокрема, менше поганого впливу на очі, дешевша, тактильна естетика від читання, а запах свіжої фарби чого вартий. Кожна прочитана книга запам'ятовується обкладинкою, шрифтом, ілюстраціями. Прочитавши нову книгу, ми проживаємо окрему історію, пригоду, маленьке життя героя книги. Вчені довели, що прочитане з паперової книги запам'ятовується краще, ніж з екрану. Мозок відпочиває. Тож не позбавляйте себе цієї радості, читайте справжні книги.